Я зараз ще контактну інформацію залишу, щоб типу, ну, регулярно боротися, ми хочемо осередок на Закарпатті.
Наші люди не розуміють, що влада – це ми, ми влада. І якщо вони так от поступають, тому що ми їм допустили. Кабачинська Марія Михайлівна.
Пожо, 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 пожо.
Не може бути зараз.
Весь газ ушов,
Люди має бути. А його треба обсадити законами і все, щоб вони...
Ні, от пусти до труби тої, котра йде в Європу, а у нашу трубу.
Правильно. Але дешево не має бути, дешево не має бути.
Яценюк наш провоцирує вийти на Майдани. А це тільки Путін і чекає, щоб ми вийшли на Майдани, щоб загарбати нашу державу. Поэтому будьмо пильними. Ні одного голосу. Слава Україні! Слава трудовому народу!
Я голова обласної ради. Ви знаєте,
У него
знаєте різницю між головою адміністрації і головою обласної ради?
Якщо були б вибори, був би і рупор, і все було. І були проплачені всі люди, і всі би тут були.
Кому рот закрой? Кому закройте? Один человек должен слышать или все должны слышать?
Ну рот закройте.
Микрофон сюда поставь, приди сюда. Стоишь ты, разводишь сопли.
Значить, хто регулює ціну на газ? Національна комісія електроенергетики, Кабінет міністрів.
Бандити. Бандити реально. Нормальні люди ні.
Копійку заробив сам.
Ага. Де
Дивіться, зробимо так. Дивіться, давайте зробимо так.
Ні, воно ж не ви що не знаєте? Він мусорі дуже великі має.
28 10 часов зайдемо. Все. При Юлі, коли вона підняла по 450, Янукович прийняв при Юлі і не піднімав ціну, так? Всі прийшли нас освободити від Януковича, але загнали нас в рабство, геноцид. На 7 гривень підняли, з гривні на 7.
Стоп, стоп, пане Бог, давай так. Ти сказав людям, що 28 числа ми тут Слухай, став.
Сесія. Так, заходить.
Пане брате, тоді так, щоб не так ото для п'ятьох чоловік він там говорив, а так поставити колонки, нормально, все як цивілізовано.
Добре, ми попросимо пана Чубірку, щоб він поставив.
Стає в чергу отакого, і нехай Сказала.
На 10 годин.
Добро?
Платимо за багатих, а багаті сміються з нас.
Завтра, післязавтра, тому що вже сьогодні, чесно, висловив.
Куди завтра?
Сюди, я тут.
А вам большое спасибо за организацию этого митинга, за начало.
Всё.
Большое спасибо вам. Иначе у нас ничего не складается.
Вы 28 числа в 10 часов анонсировал пан Чубирка, что на сессию, чтобы люди пришли, чтобы показать Киеву, что мы интересуемся этим вопросом.
Коли то се прекратить? Коли се то прекратить? Ужгород, який був маленький, що тепер зробили з нього? Забудували все. Нігде вже воздуха не є.
До мера йдіть.
Хто там
Мер, мер. Міський голова, міський
Доки буде
Какие вопросы будут подниматься на сессии?
Є фамілії активістів, які згодилися з нами спільно підготувати документи. Це два основні питання: це підняття соціальних стандартів, мається на увазі пенсію, соцвиплати. І друге питання – це реальна ціна на газ і на енергоносії.
Будете приймати якісь звернення?
І на електрику.
Дякую.
І на електрику.